Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. В сьогоднішньому відео, друзі, я вам коротенько розповім про свої помідорки, про такий сорт, як загадка. Мені поступив коментар і запитують, який він на смак і чи родять великі. Друзі, відповім ось так. Якщо загадку не пасинкувати, помідор буде дуже багато, дуже багато. І вони будуть, ну, такого різного, середнього такого сорту, такі як баночки, літрові баночки, добре класти їх, багато поміститься. А якщо їх пасинкувати, ну так, злегка, вести там 2-3 стебла, то помідори, друзі, будуть десь ось такого розміру. Це є на пасинкованому стеблі. Це я відібрала собі на насіння, ну а це позривала вже, хай червоніють. Тому що дощі, ночі холодні, тумани. І не хочу, щоб вони пропали, нехай червоніють в хаті. Але я на початку, на самому-самому початку, все ж таки їх пасинкую. Ось, ой. Помідорка, ану, примись. Вище тільки не обірвись. Ось, бачите, напевно, сантиметрів 15 він пропасинкований, тому що ось нагорнута земля. Це після того, як я коли садила, давала підживу, і потім десь через місяць дала підживу і обгорнула. І поки я обгортала, я пропасинкувала чуть. А тоді вже пішли пасинки. І все. Я більше не пасинкувала, дала волю, щоб вони в'язались, плодились, і маємо дуже гарний результат. Їх тут було дуже багато. Ну, але все ж таки листя я, напевно, неділь дві тому може й три, як обрізала, тому що почали йти дощі і листя почало, ну, таке робитись. Можна сказати, що фітофтора починалась, і щоб вона не перейшла на помідорки, я пообривала. Ну, вершечки я не обрізала, ну, там вже нічого не буде. Друзі, за весь сезон плодоношення, коли вони вже почервоніли, ось після ось цих дощів, коли в нас вже йшов град, це десь тиждень тому в нас був град вночі, ось він, помідорки, я помітила, почали колотись. До граду, хоч йшли дощі, але такого не було. І ось бачите, ось такі плямки вже виходять, ну, треба їх зривати. А так в загальному, ну, може, я де помідорок, де 5 зірвала таких, ну, таких підозрівших, щоб хвороба до нас не підступила. І все. Ну, а які вони на смак? Солоденькі, друзі. Зараз я вирву ось такий. Чи який вирвати? Та вирвемо любий. Вирвемо. І може де червоніший є. Може, це червоніший. Ось, бачите, та помідорка, яка полежала, вона вже є червоніша. От коли я роблю з них томат або сік, то я чекаю, щоб вони ось так почервоніли. Ну, це мій насінник. А я, друзі, поріжу вам ось таку помідорку. Мити не буду. Дощі помили. <laughs> Ой, боженько. Ось. Ой, щось він такий біленький. Я тільки що для себе різала, він був такий. Я вставлю, якщо я не видалила, то вам покажу. Ось яка вона всередині. Ну, чуть має ось таку серединку, але не до половини помідорки, отак, з краєчку. Ну, така, як бачите. Ну, бачите, серединка зелененька трошки є. Але вони солодкі.
Кислоти, якби я б сказала, що в них немає. Мені він дуже подобається. Дуже. Він є транспортабельний. Вони є тверді помідорки. Якщо десь везти автобусом чи як, то їх легко можна перевезти, тому що я возила і ближче, і далі, і вони доїжджали одинакові. Ось так. А якщо їх пасинкувати, друзі, ось пасинкований стовбур. Бачите, вони викидають ось таку гілку, кетяг викидають. І вони тут якби більші і крайні, самі крайні більші. Ну, вони тут, як коли пасинкувати, їх менше, друзі, набагато. Ось бачите. Ну, тут я декілька штук зірвала, але зовсім не те. Ось подивіться, це також один кущ. Ось один кущ, скільки тут помідор, а скільки ось тут. Бачите? Це ж у нас іде один корч. Бачите. Раджу я їх не пасинкувати. На початку можна, з самого-самого початку. Або з самого початку вести стовбурів де 4, а тоді злегка-злегка пропасинкувати. Також буде гарний урожай. Бачите, вони всі одинакові. Вони мені дуже подобаються, я не знаю. Напевно, із усіх тих помідор, які в мене були, які є, ось цю помідорку я найпершу забираю з собою на наступний 2024 рік. О, ось ця загадка пасинкована, подивіться, скільки тут урожаю. А було би набагато більше. Гримить, треба йти помідори зривати. Все, друзі, усім пока. Тихого, мирного, благословеного неба. Божої нам благодаті. Пока, пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.